Наш перший гість у цій годині Сергій Лабазюк, народний депутат України від депутатської групи «Воля народу». Вітаємо.
Доброго дня.
Ми щойно слухали пана Насірова, і він сказав, що комітет, на якому він був присутній, не проголосував поки що за те, щоб рекомендувати пану Гройсману відставити його. Ну, але це тільки комітет. Вирішувати все одно буде Кабінет міністрів і пан Гройсман. За вашими оцінками, наскільки міцно зараз пан Насіров сидить у своєму кріслі очільника Де Еф Ес?
Насправді очевидно, що комітет не міг проголосувати такого рішення. Чому? Тому що це більше носить сьогодні характер політичний, аніж об'єктивно якесь оцінювання роботи Д Ф С в цілому і безпосередньо керівника Насірова. Так, Верховна Рада очікувала, що коли відбувалися зміни Кабінету міністрів, як варіант, такий жирний кусок, як Д Ф С, буде змінений керівник, і обговорювали різні кандидатури, але Роман Насіров залишився керівником. Очевидно, знову ж таки, що політичні квоти, які розподілялися при вирішенні, хто буде в новому Кабінеті міністрів працювати, посада Насірова залишилася за тими баченнями, які були сформовані і раніше. Отож, чи буде сьогодні змінено, чи не буде змінено, швидше за все, якщо ми побачимо альтернативну кандидатуру, яка буде задовільняти по квоті політичну партію Б П П, та як саме по квоті Б П П заходив Насіров на посаду, тоді, можливо, і такі зміни відбудуться. А сьогодні можна апелювати різні цифри, як ми щойно з вами чули, збільшення чи не збільшення, говорити про те, що корупція зберігається. Так, корупція, на жаль, зберігається сьогодні в структурі в цілому, цифри збільшуються, за рахунок чого цифри збільшуються надходження до бюджету, чи краще служба працює, чи все ж таки тут є різні фактори і девальвації гривні, тому що митні надходження все ж таки вони в валюті. Відповідно, якщо гривня в нас знецінилася, а валюта, курс інший, то очевидно, що має бути сума гривні більше надходження. Тому е, станом на сьогодні, напевно, ключове це буде політичне рішення.
От ви, пане Лабазюк, ви непрямим чином зараз підтвердили ідею про те, що Гройсман не самостійний в ухваленні кадрових рішень.
Звільняти чи ні?
Якщо ви вважаєте, що він залежить від політичних моментів і можливого наступника, коли йому підберуть наступника на цю посаду, я так вас зрозумів, тоді він зможе звільнити Насірова.
Е, Я скажу безпосередньо свою думку. Володимир Борисович розпочав досить потужно і правильно, але наскільки його вистачить і чи вистачить йому всіх інструментів для того, щоб бути сто відсотків самостійним, час покаже. Сьогодні ще рано е, судити. Те, що він розпочав е, роботу як самостійна одиниця і намагається впливати на прийняття рішень сто відсотків, це факт. Але політичні квоти вони були, є і поки що залишаються. Отож, звичайно, що е, по тих чи інших питаннях, як і Банкова, так і колишній Народний фронт е, в своїй силі, а сьогодні, хоча Арсенія Петровича вже немає в структурі, але ми ж розуміємо, що він є в політичному житті і в прийнятті рішень.
Сергій Лабазюк, народний депутат України, «Воля народу» у нашій студії. Пане Сергію, ви вибрали наш ефір замість присутності на антикорупційних слуханнях?
Ні, насправді антикорупційні слухання є люди, які є членами різних груп, комітетів, які ходять на, входять в них, відповідно, вони над цими питаннями працюють. Так як я входжу в аграрний комітет і займаюся безпосередньо цими тематиками, тому на антикорупційному форумі хіба що бути присутнім заради того, щоб почути щось для себе нове там, і так далі, і не більше.
В аграрному секторі немає корупції?
Ні, звичайно є, але ще раз говорю, тобто є безпосередня діяльність кожного народного депутата. Я переконаний, що якби ми кожен займалися тим, що ми вміємо краще робити, був би відповідно результат. А якщо ми будемо ходити просто, щоб посидіти, послухати і вбивати час, но ефективно не будемо діяти за своїм фахом, результату не буде.
Про ефективно діяти за своїм фахом. Народні депутати зараз активно обговорюють створення тимчасової слідчої комісії для розслідування політичної корупції і офшорів, про які щойно згадував пан Шабунін. Ваша яка позиція? Треба створювати Т С К в парламенті?
Т С К потрібно створювати. Єдине питання, чи буде від Т С К результат. Поки не буде у нас закону по Т С К, що він все ж таки після прийняття рішення тимчасовою слідчою комісією мають якісь наслідки все ж таки ці рішення, от тоді буде результат.
А чому нема закону?
А тому що немає політичної волі такий закон прийняти. І діюча влада, чи вчорашня, чи сьогоднішня, вони все роблять для того, щоб такого не було. Тому що кожна Т С К, вона носить чисто політичний характер, популізм, одним словом, коли та чи інша політична якась група, фракція, партія бере ту чи іншу тему просто щоб попіаритися, і не більше. Отож, це площадка для того, щоб вийти на трибуну, поговорити. Дивіться, яка зараз цікава ситуація складується. Одні політичні сили кричать, потрібно створювати Т С К щодо офшорів президента і його команди. Тоді президентська сила говорить, та ні, давайте тоді ми розглянемо корупцію в цілому владі. Так от ті, хто вже ініціюють по розгляду по Порошенку безпосередньо, вони не хочуть. Чому? Тому що, якщо повернутися в історію, наприклад, Батьківщина хоче сьогодні по президенту, але розуміє, що швидше за все знайдуть щось по Юлії Володимирівні. І так буквально по кожному. От і заколдований круг.
Сергій Лабазюк, нагадаю, народний депутат України від депутатської групи «Воля народу» у нашій студії. Пане Лабазюк, цікаво, наша кореспондентка Валентина Железняк сказала, що сам пан Насіров звинувачує одного депутата в ініціюванні цієї теми політичної відставки. Він не назвав прізвище, і ми можемо тільки здогадуватися про кого. У вас є версія, хто цей таємний нардеп?
Ні, прізвище також я не назву, бо, знову ж таки, він не озвучився Насіровим. А сьогодні можна сказати, що є дві, як мінімум, а реально три політичні сили, які на цій темі спекулюють, можливо, а можливо і говорять якимись об'єктивними фактами, але точно, що ініціюють не Блок Петра Порошенка, не Народний фронт, а це ініціюється, знову ж таки, Радикальною партією Олега Ляшка, Батьківщиною і Самопоміччю. Отож, це ті активні три політичні сили, які перейшли сьогодні в опозицію, отож вони шукають любих таких об'єктивних чи необ'єктивних моментів, навколо яких можна піднімати градус, що подобається суспільству.
Ну так, ці три сили активно перейшли. Натомість ваша депутатська група усіляко допомагає в критичних моментах так званій коаліції і дає голоси і за Гройсмана, і за Луценка. Ну, чим може, тим допомагає. Ви як ставитеся? Роман Насіров вас задовольняє на посаді Д Ф С?
Давайте я спочатку, напевно, вас трошки, з вашого дозволу, підкоригую.
Воля народу, вона послідовна в своїх діях.
Будь ласка.
І якщо говорити про депутатів, які в складі депутатської групи «Воля народу», більшість з них депутати попереднього скликання сьомого, сто відсотків всі мажоритарники, і ні один з них не був в активній фазі опозиції по своїй природі, тому що це виробничники, як правило, більшість, мажоритарники, і наша позиція вже в восьмому скликанні, ми неодноразово заявляли, ми не хочемо вступати в коаліцію, але ми точно не будемо бігати, блокувати чи ламати мікрофони. Наша мета – допомогти сьогодні суспільству шляхом подачі і прийняття законопроєктів на тому чи на іншому етапі, які можуть дати результат. Отож, якщо проаналізувати наше голосування, є цілий ряд голосувань, де ми виступаємо категорично проти, але щотижня в понеділок на Погоджувальній раді ми вносимо пропозиції. І, звичайно, можна гратися в підняття політичних балів, а можна займатися конструктивною роботою. Тож ми конструктивною роботою займаємося. Щодо Насірова, я погоджуюся, що, напевно, пан Насіров не до кінця справляється з ситуацією подолання корупції безпосередньо в його структурі, тому що на митниці є колосальна сьогодні ситуація з корупцією, але показники насправді поліпшилися. Но це об'єктивно, що вони мали покращитися ці показники після Революції Гідності, адже як і е, керівництво суттєво змінилося, так і суспільство починало би змінюватися. Як мінімум ми цього всі хочемо. Але чи ці показники в двадцять відсотків це нормальна оцінка? Напевно, що ні. Вони мали би поліпшитися в два-три рази, тому що ми чуємо сьогодні цифри мінімум п'ятдесят мільярдів на митниці щомісяця проходить не через бюджет, а чорними касами.
Пане Лабазюк, ви буквально хвилин сім-вісім тому пояснювали, чому ці показники поліпшилися, і пояснювали це плаванням курсу гривні і доларів.
Це один з факторів, так.
Так поліпшилися показники? Справді у нас...
Дивіться, якщо дивитися з математичної точки зору, то вони поліпшилися, так, тому що цифра стала більша, а не менша. Але чи це об'єктивне оцінювання е, продуктивної роботи? Ну, швидше за все, що це в кращому випадку не погіршення. Але чи поліпшення, напевно, потрібно більш детальніше сьогодні аналізувати. Но ключовим є фактором, що корупція залишається е, в Д Ф С, корупція залишається на митниці, і точно, що ці цифри надходження до бюджету мало бути би суттєво краще. Це перше. Але ще більш важливіше, ми ж очікували реформ, реформи, які створять умови для малого і середнього бізнесу.
Ну, до речі, про реформи ми змушені, на жаль, вам на цьому подякувати, пане Сергію. Сергій Лабазюк, народний депутат України від «Волі народу», був нашим гостем.